Доброго ранку всім. Так. Кіт, цей що приблуда, остався. Кс-кс-кс. Такі таке відчуття. Може, він глухий? Чи в мене тут бабульки кажуть, що може він глухий. Я не знаю. Ну, як по мені, як гукаю, що він такий. Зараз погукаю і зверніть увагу, він ухо повертає. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ну, значить, не глухий, бачите? Реакцію ж подає. То я думаю, що не глухий. Бо сьогодні зранку встав, ну, зранку. А ну, йди, на руки підеш уже. Пішов. Е, бо зранку встав, ну скільки я встав? Ну, часов шість чи пів шостої. Чи раніше даже. Вийшов на вулицю, немає. Думаю, ну капець, козляра. Прийшов, наївся, да й пішов. Ну, виявилось, походу, що не так. Хороший кіт, значить. Куди не пішов. До речі, сьогодні даже ось на руки себе пускає, щоб узяти. Муркає. Хм. Муркає. Живота, звісно, все трогаю. Живіт як барабан. Один чорт. Торкається одні кості, блін. Ну, о, ось, а ну, покажи свою фейс. Порося ще й замазався молоком, який пив. Ну, принаймні, ось на руки взяв. Мурчить. Хоче, щоб його гладили, любили. Да? <laughs> Ха-ха. Ще й м'явкнув. Ну, гарненький кіт такий. Я не знаю, може він був десь домашній, до когось пішов. Так як в мене ось недавно собака три годи прожила, хороший собака. Пішов за одною людиною, як пішов, пішов, у двох різних селах шукав, з концями немає. Може, теж так само собака пішов, кіт прийшов. Хазяїв такі міняють. Я не знаю, підскажіть, може хтось розбирається трохи. Бо мені він похожий на сіамського. Може помішаний, а може й чистий, хрен його знає. Раз остався, це значить вже прийдеться тебе до ще одного знайдеша свого привезти. У мене там у будинку кіцьку так само знайшов. Привіз. А це я не знаю, похоже на кіцьку. Ну, щось мені фізіономія на кота якось похожа, не на кіцьку. Ну, це, так сказати, з добрим ранком тих людей, які підписалися заради цього кота. Вам повезло, він, походу, остався, а може ще й останеться у нас.
Да? Тільки як тепер тебе на- назвати? Хершкафер будеш. <laughs> Добре, не забувайтесь підписуватися. Далі буде.